Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Працюю по повній передплаті для нових покупців і підписників. Оплата на рахунок, карти немає. Повна оплата, сто відсотків відправка. Працюю з новою поштою. Після навали токарних станків тепер навала дві поляни. Навала різноманітного залізяця, зятча <laughs> різноманітного призначення. На пропозиції залишились такі станки за чотирнадцять. Тут крутиться. Планшайба присутня, патрону немає. Тут фіксатор потрібно від, відключити. Це включається, це вмикається, це крутиться. Станина ще в цьому, в консерванті. Ну, не видно, щоб побита була. Такий має вигляд. Такий має вигляд гітара. В комплекті ніжки до нього, захист і корито. чотирнадцять тисяч. Три. Залишився такий станочок маленький. Шківа присутні. Станина має такий вигляд. три тисячі. Ну і пішли по різноманітному залізячу, різноманітного призначення. Насос. Ось його характеристики. Працюючий тисяча двісті гривень. Дизельна буржуйка. Двигун працює, ну, потрібно залити і запустити. Ну, тут потрібно на ньому розумітися, щоб не спалити пів Полтави. Півтори тисячі. Далі метизи. чотириста гривень така коробка. Ось такі метизи. Шайба це в раритети піде. Від шести до десятки, до дванадцятки. Це чотирнадцять, здається, різного плану. чотириста гривень. В оцих коробках рижих однаковий формат метизу. Довгі, коротші, там вони потрапляються під шестигранник, шайби. Гай, зразу гаяк небагато. І в основному такі на шість на вісім. Це ось якась, якась приспособа. Це тисяча. В мішку. Мішок за шістсот сорок гривень. Такі самі. Ну, не буду я ви-, це висипати його від тіля, бо довго збирати. І за шістсот п'ятдесят також.
сто сімдесят. Це все продається з коробками. Такий план метизів. І за п'ятсот сорок ось такий. Для замовлення потрібно написати Viber, те, що ви хочете замовити. Якщо ви вперше, скидаєте свою адресу, я вам розрахунковий рахунок, розраховуєтесь і воно їде до вас наступного або на протязі одного-двох днів. Нові болти. Оце лот перший. Зараз покажу ближче. Тут різні шість, вісім, десять. Під потай, під квадратну викрутку в основному. Тут під шестигранник або ж зірочку. Тут такі різна довжина. вісімсот гривень. І такий самий набір. Оцей. Також вісімсот гривень. Так, з метизами розібралися, поїхали редуктора. Перший редуктор один до вісімдесяти. Кріплення всі цілі. Півтори тисячі гривень. один до вісімдесяти. Другий тисяча двісті. один до двадцяти. Тут люфти мінімальні. І тут, і тут. Тут зовсім мінімальний люфт. Півтори, тисяча двісті. Свердлильний станок саморобний. На подив працює. Не зрозумію люфт. А ні, це в патроні люфт. Ну, зараз ми його витягнемо. Ледь-ледь на пінолі є люфт. Тут в патрони стіліпається, бачите? Затискач є. Опускання, піднімання. Дивіться, піднімається. Хтось заморочився добре. Тут в ящику конденсатори для пуска, немає лише двигуна. тисяча чотириста гривень. Гідравліка така. Цей тисячу вихід близько сорока сантиметрів. Цей Ц С є на ній ось невеликі подряпини. І ось. Цей вісімсот. Там без подряпин. Один П Т С дев'ять. Штоки все ідеально. дві тисячі вісімсот. три тисячі п'ятсот такий чотирьохштоковий циліндр. А можливо й п'ятиштоковий. Можливо, я його не повністю розтяг. Тут теж ж так от шток гарний також.
три тисячі п'ятсот. <coughs> І такий трьохштоковий. Ось тут є невеликі, зовсім такі ледь-ледь ніготь чіпляє, чіпляє подряпини. Це темні п'ятна. дві тисячі вісімсот. Пішли до другої поляни. Продовжуємо гідравліку. Вихід сорок, товщина штоку, е, вихід чотириста міліметрів, товщина штоку сорок, тисяча двісті загальна довжина і ціна тисяча двісті. Е, двохсторонньої дії. Це також двосторонньої дії, товщина штоку шістдесят п'ять міліметрів, ціна півтори тисячі, вихід п'ятсот, загальна довжина тисяча триста п'ятдесят. Ціна півтори тисячі. Вихід двадцять сантиметрів, ціна чотириста гривень. По фуганках без ножів. Ширина двісті п'ятдесят шістсот, з ножами це на три, це на два ножі. Це з ножами. Подшипник потрібно подивитися. Це п'ятсот гривень. Ширина двісті. Яйця Т сто п'ятдесят в такому стані п'ятсот гривень. Накладки такі, верніше кронштейни. Варений. І тут ось підварений. Більше вареного не бачу. Ну, вони зазвичай в парі, це на кун. Зазвичай в парі п'ятсот гривень. Домкрат підкатний п'ятсот. Карданна сівалка. Дивіться, ось карданна передача. Вон вона туди пішла. Тут загортач, сошничок. А тут, я думаю, не видно вам буде, як виглядає. Ну, доволі цікава річ. Там такі метелики два стоять всередині. Для якогось... Для чого це прокоментуйте, можливо, хто в курсі. Що нею садити? Краб тисяча вісімсот. Ну, потрібно біля нього попрацювати. Підйомний механізм колеса чотириста. чотириста полірувальний верстат. п'ятсот і п'ятсот подовжувачі. Ключі п'ятдесят на сорок шість по сто гривень. Лебідочка така Вантажопідємність її невідома. Ну ось дивіться, який розмір у неї. Я думаю, двигун вона підніме автомобільний. От. шістсот гривень. Чотири підставки. Думаю, що півтора тонни авто вони витримають. Комплект вісімсот гривень. Одну не продаю, або по дві. Далі в нас, далі в нас залишились шпильки шість міліметрів. Ці нержаві, а ось вісімка. Бачите, якраз на половині ржавеліном покриті. Ось так виглядає. Ну, тут різьба, бачите, вона не з'їжджена, видно, її ледь прихватило тільки. По двадцять гривень за штуку. Лещата двісті п'ятдесят під ремонт. Тут щось з ними не так. А так все ціле, корпус цілий. Бачите, ніде не варені нічого. двісті п'ятдесят патрон робочий з конусом. Така продольна. Розмір від ціля до краю триста, впоперек сто тридцять. Лімб. Ну, потрібно розібрати і перемити її. Нормально, нормально крутиться, потім такий легенький, як такими рухами, бачите, іде. Ця штука працює, затискач лімба. Затис не працює, відкрутив, крутиться. тисяча двісті. Форма, можливо, для преса, не знаю. вісімсот ручка з замком. Працювала, я перевіряв. двісті п'ятдесят гривень. Ось такий захват. Вже він, бачите, шпильки захватив. Зараз спробую витягти. Ось такого плану захват. двісті п'ятдесят гривень. Типу зворотній молоток. сто п'ятдесят. Кабанчик циркулярний. З шківом. І тут барабан для фрез. шістсот гривень. Набір леркотримачів. Ось такого плану. Оце весь набір триста п'ятдесят. Та штука вісімсот гривень. Ну вона вже, я думаю, більш за все, що примелькалася. Була не в одному відео. Головка щеп, патрон з Ч П У. тисяча. Ай.
Потім патрон двохсотий працюючий тисяча триста, виглядає так з цієї сторони. Всі кулачки на місці. Без оцього. Тут і завіси є, і ручки, і кутники. І десь ще бачив. Ну, вони такі не зовсім, тож не то ж там зовсім ржаві. Але ще послужать, я думаю, за двісті п'ятдесят гривень. Задня бабка до деревообробного п'ятсот. Ліхтар такий. Ну, він новий всередині. сто п'ятдесят. <coughs> Лещата трубні. Так виглядають, сімсот гривень. Роздатка УАЗ півтори тисячі. Не вимкну, бо тут дуже туго. Домкрат потужний, тисяча двісті робочий. Це залізнодорожний. Кран. Продається без оцього флянця, а можливо з флянцем за п'ятсот гривень. Він новий. Його поставили і зняли. Дивіться. Ну і на завершення метал двісті двадцять п'ять на вісімсот десять, десять товщини, п'ятсот гривень. Номер один. двісті вісімдесят, шістсот вісімдесят, товщина дванадцять, номер два, шістсот двадцять гривень. чотириста п'ятдесят на триста, товщина дванадцять, чотириста сорок гривень. Що кому сподобалось, замовлення всі Viber. В коментарях я не продаю. Все в Viber, черга в Viber. Номер Viber ще раз нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всього добре, чекаю на замовлення, миру, спокою. До побачення, до наступної зустрічі.